Відключення світла знову стали для нас звичними, і за найгіршими прогнозами, взимку можемо сидіти без електроенергії по 20 годин на добу, але ж все таки хочеться залишатися онлайн зі зв'язком і якісним інтернетом постійно. Звісно, ми призвичаємось до нових умов і різними способами намагаємося залишитися онлайн. То як це правильно зробити? Які є у нас компанії, які надають якісний інтернет-зв'язок? І що вони для цього роблять? Які новітні технології запроваджують? Про це сьогодні говоримо із власником та генеральним директором групи компаній IPNET Дмитром Грищуком. Пане так. Дмитре, вітаю вас! Вітаю! Скажіть, будь ласка, як готуєтеся, зокрема, до зими, е, і от щодо того, щоб забезпечити українців якісним інтернетом, аби ми якомога довше залишалися онлайн, які зараз є нові технології, які є способи. Тому що, якщо брати два роки тому, мабуть, тоді не було цих технологій, щоб ми все таки і без світла могли користуватися інтернетом? Дивіться тут, по-перше, треба розділити ваше питання на декілька, бо воно складне і складене. По-перше, як ми плануємо готуватися до цієї зими? Ми плануємо готуватись не тільки до цієї зими. Ми почали це робити там з перших днів війни, тому що жодна мережа в Україні не проєктувалася, не планувалася використовувати під час війни, під час таких шалених блік-аутів, які ми маємо зараз. Це перший тезис. Другий. Стосовно технологій. нові технології, старі технології. Всі технології, які зараз використовуються на території України, більшістю, переважною більшістю всіх компаній, які надають послуги доступу до мережі інтернет, вони є сталими і там нічого нового або революційного нема. Третя теза. Щодо енергонезалежності, на що наразі є найбільш попит серед споживачів в Україні. Тут до е, звичайних технологій їх наразі використовується три в Україні. Да? Є мобільний інтернет, є е, е, інтернет передача даних, е, те, що називалося, або для споживачів, або FTTH, або Ethernet. Це коли у вас в будинку встановлюється комутатор, а далі міно. Мідний... Кабель мається на увазі. Тобто да, оптоволокно доходить до будинку, в будинку ставиться комутатор і вже витою парою мідною. Підключається кінцевий споживач. Тут для того, щоб ця конструкція жила, потрібно, щоб і цей комутатор був заживлений да, якомога довше, і обладнання у абонента. Далі, технологія, яку е, зараз більш активно розвивають у великих містах, вона була свого, свого часу розроблена для сільської місцевості, для удалених районів, так називаємий жипон. Вам в квартиру заводиться оптоволокно. І далі вже всередині цього оптоволокна через мережу інтернет ви отримуєте доступ до сайтів, до соціальних мереж, до пакету IPTV, який ви замовили у нас. Це все працює. Чим він відрізняється від цієї технології? Дивіться, якщо там дуже, дуже, просто, дуже, просто. Да, дуже просто і на пальцях виглядає наступним чином: у вас є центральне обладнання, далі є пасивна оптична мережа. І через систему дільників пасивних, тобто не підключених до мережі електроживлення, включається оптоволокном обладнання у кінцевого споживача. Тобто, для того, щоб працювала ця система, потрібно, щоб у провайдера було заживлено тільки центральне обладнання, так? а у абонента було заживлене його кінцеве обладнання. Тобто, оскільки всі провайдери зараз піклуються про те, щоб центральне обладнання було заживлене якомога довше. Там у нас, наприклад, от там 72 години плюс, а потім, коли вже закінчиться в Києві дизель, тоді вже буде кінець. Тобто, це мається на увазі, простіше кажучи, у вас є великий пауербанк, батарея, і у людини має стояти велика батарея, так щоб міг інтернет працювати. А оптоволокно це посередник, скажімо так, між вами і споживачем. Так. Єдина дуже вагома відмінність, так у технології ЖИПОН. Так, і технології, як я казав, цей FTTH або Ethernet, коли встановлюється у будинку комутатор, це те, що під цим комутатором має стояти акумулятор. І наскільки буде цей акумулятор за ємністю великий, наскільки його хватить, да? і наскільки швидко він може заряджатись, це дуже має велике значення. І який саме акумулятор стоїть, або це кислотний, або гелевий, або літій фером фосфатний. Тому що літіон не, ну, не дуже добре ставить, бо він може взірватися. То який краще тоді? Найкращий, звичайно, це літій феррофосфатний, бо в нього найбільша цикл, е, кількість циклів перезарядки, а що в умовах нинішніх відключень регулярних е, дуже важливо. Але він найдорожчий. Е, і е, тому, якщо у вас там на мережі таких е, комутаторів стоїть декілька тисяч або десятки тисяч, да, то там вартість одного акумулятора приблизно 5-6 тисяч гривень. Ви Можете порахувати скільки треба тільки в а ще зарядні пристрої, а ще люди, які туди підуть і це підключать. А ще там дуже велике капіталове вкладення. Тому не всі на жаль можуть собі це дозволити. Це по перше. А по-друге, не так багато ресурсу на наразі і людського для того, щоб виконати такий обсяг робіт. Цікаво стосовно цієї технології «Джипон», Наскільки вона стала популярною зараз? Наразі це е, найбільш е, розпіарений, прорекламований, е, в тому числі і представниками е, влади, е, тип підключення в Україні. Е, він називається там енергозбережливий, енергоощадний і так далі. Але, завжди але для того, щоб працював е, будь-яка будь система передачі даних, потрібна електрика. Будь то у провайдера на його стороні для, для його центрального обладнання, так і у абонента. Вам в будь-якому разі потрібно заживлювати ваші пристрої. Б не буде нічого працювати. Значить, е стосовно черг. Черги були е і, і будуть. Наразі черга на підключення е розписана до кінця жовтня. Щодо ціни е джипон, наскільки. Дорожче ця послуга вартує, ніж, наприклад, був звичайний інтернет. Дивіться, в принципі, вони коштують однакових грошей. Скільки ваші споживачі можуть, е якщо немає електроенергії, користуватися інтернетом? От максимальна кількість годин, хвилин. Дивіться, тут все залежить від технології. Да? Якщо ми кажемо за технологію ЖЕПОН, то там доки не скінчиться там я ж кажу, дизель в Києві. Да, Тому що там все сходиться на нашій центральній агрегації, де стоять стаціонарні великі генератори дизельні, які можуть працювати там місяцями. Це ваше суто обладнання? да, чи? Це наше суто А, Але ж ми не так давно почали переробляти нашу мережу з технології FTTH на, на PON. Це теж не дуже швидка історія. Я так розумію, коли немає електроенергії, то вашим працівникам теж важко працювати. Так немає з чим працювати. Так, да, Коли треба виконувати декілька підключень, 18-25 поверх без ліфту в 30-градусну спеку, а їх треба декілька в день. А абоненти мені там на першу годину було назначено, а ви тут в час 08, вісім, чого це. Тому ну є, є різні ситуації, тому що люди всі по різному на, на кризу реагують. Можете розповісти більш детально, як працюють батареї, і чи потрібна їм взагалі зарядка? Ну так само, як в тому ж пауербанку, в кожен контейнер під комутатор вставляємо акумулятор а, для того, щоб він зарядився, потрібен зарядний пристрій в залежності від типу акумулятора або це кислотний гелевий, або Літіфарімфосфатний, є фізичні обмеження з точки зору швидкості заряджання цього акумулятора. Тому що, наприклад, якщо ви поставите дуже сильний струм на зарядку кислотного акумулятора, він просто закипить і вибухне. Просто кислота вибухне у вас. А бували такі випадки? У нас ні. А в лабораторії ми тестували і набереження було, а в лабораторних умовах ми, ми тестували дуже багато чого. А, тому а, вибирається провайдером, про оператором а, взагалі а, така, а, така модель акумулятора, яка буде і швидко з одного боку, швидко може перезарядитись. З іншого боку, а, вона має забезпечити достатній а, строк працювання автономного цього комутатору. Тому зараз така цифра по Києву десь приблизно 8 годин 7-8. До, до, до 10. зараз деякі енергоексперти прогнозують, що взимку за найгіршими сценаріями може не бути світла по 20 годин на добу, і це відповідно виходить, що 4 години на добу може бути світло, і таким чином, якщо будуть зовсім невеличкі перерви між відключеннями, тобто світло буде одну годину там на 6 годин. Ну одна година буде світло, а 6 годин не буде. Чи встигнуть ось ці батареї, які встоять в? Будинках, про які ви говорили, чи встигнуть вони зарядитися чи ні. В залежності від типу батарей і типу зарядного пристрою, якісь будуть встигати зарядитись більше, якісь менше. Але якщо світло буде 1-2 години, то на повну потужність вони звичайно зарядитись не зможуть. Тому світло буде 2 години на приблизно десь до 4 годин, буде там, потім працювати інтернет, потім не буде. І це, якщо це літій феромфосфатна батарея, якщо це там звичайна кислотна або гелева батарея, звичайно, цей термін буде скорочений. А скільки часу потрібно на зарядку? Дивіться, якщо там 2-3 години буде світло, то там невеликий акумулятор десь 12-18 ампер годин феррофосфатний буде встигати заряджати. Якщо ви поставите туди 100 ампер годин, і ви, ви просто не будете встигати його заряджати. У нас є черга на переобладнання тих акумуляторів, які ми вставляли в перші дні там війни блекаутів, коли почали масово відлячати світло. Там ті акумулятори витримують там до 4 годин. Те, що було в наявності, ми те і поставили. Зараз ми міняємо цю історію на 8 годинні акумулятори і більше, там 8, 12 далі годин з одного боку, з іншого боку, технологія жипон Наші абоненти вони просто не вимикаються. Тобто до того моменту, яку, поки у абонента вдома підключене його активне обладнання, він буде працювати. Стосовно того, що потрібно мати українцям: е, з гаджетів, е, пауербанків чи екофло для того, щоб у них вдома працював інтернет, що потрібно купити, аби е, дійсно підключилися гарно всі послуги і українці були взимку онлайн? Дивіться, все залежить від бюджету і від потреби. Якщо ви людина, яка працює онлайн, звичайно, вам потрібен якийсь пристрій, типу EcoFlow або блюеті, якого вистачає на там багато годин. Для підключення і активного обладнання, а власне і вашого комп'ютера на для того, щоб ви могли працювати далі. Для пересічного користувача, для того, щоб там подивитися на новини соціальні мережі і так далі, буде достатньо пауербанка, яким ви підключите, до якого підключите своє активне обладнання у себе в квартирі. А далі через Wi-Fi Wi-Fi будете Користуватись там телефоном або якимось іншим гаджетом будете виходити в інтернет. Цікаво, чи цифрове телебачення працює, якщо є немає електроенергії, але якщо є пауербанк або той же блюєблюет або Екафло і є стабільний інтернет, чи буде працювати телебачення? Дивіться тут теж треба розібратися в категоріях телебачення. Є е е аналогове телебачення. Цифрове кабельне телебачення і є IPTV. IPTV передається таким самим чином, як і інтернет. Так, так само, як ви дивитесь YouTube або що. Ви будете дивитися будь-який канал або фільм в IPTV. Це буде працювати безумовно. Звичайно, далі аналогове кабельне телебачення, цифрове кабельне телебачення залежить від спроможності оператора забезпечити роботу свого обладнання в будинках. Да, під час відключень. Там така сама історія, як я розповідав про комутатори. Там так само треба ставити акумулятори для того, щоб підтримувати це активне обладнання. Окремі, зовсім так. Це, да? це зовсім окремі. От, от, Окремі кабелі, окреме обладнання це така допотопна технологія, але вона є. А, далі. Основне питання навіщо, тому що а, аналогове кабельне телебачення. Ви можете подивитись лише на телевізорі. Це така бабусіна антена. А, там підняв ту серветку і по такому от телевізору дивишся. Она, так розумію, мало хто цим зараз користується. Звичайно, а, а користуються. От в тому та і біда, що користуються, і попит є. А, пускай там буде невеличка кількість каналів, пускай вона буде в значно гіршій якості ніж там IPTV, але попит на цю на цю послугу є. А, така сама історія з цифровим телебаченням, ви можете подивитися його на телевізорі. Але зазвичай, коли вимикають світло, телевізор не, не перший гаджет, який ви захочете підпирати своїм пауербанком або УПС або блюєтті. На відміну, наприклад, від IPTV, яку ви можете подивитись і на телефоні, і на таблеці, і на, на ноутбуці. А от Цікаво почути вашу думку щодо супутникового інтернету. Наскільки це гарна альтернатива? Адже, от, наприклад, ну, той самий Starlink, всі про нього, мабуть, вже чули, знають, як він працює, і от він коштує як мінімум. Близько 20 тисяч гривень, і 60 євро ще коштує абонентська плата на місяць, і сума виходить така чи маленька. Mm -hmm. То чи це гарна альтернатива е, тим послугам, які ви перед цим казали, той, той же джипон інтернет? Ну от наскільки якщо порівнювати, і так і ні. Е, супутниковий інтернет, е, зокрема Starlink – це гарний інструмент, але це не панацея. Це супер інструмент для віддалених районів. Це суперінструмент для наших військових, там, де немає можливості використовувати кабель. Основний мінус цієї технології це ціна. Да? Як я вже казав, для українців важливо, щоб все працювало, щоб все було гарно, добре, але безкоштовно. Да? І коли ви кажете, про 20, 50, 60, 100 євро навіть на місяць. Це величезні кошти, якщо ви перерахуєте цього рівня. Тому великим попитом для на, на масовому ринку, ринку вони при такому ціноутворенні, звичайно, доб, добитися успіху не можуть. Але, але у віддалених районах, у віддалених якихось місцях, це супер історія. Ще я хотіла у вас запитати стосовно того, як протидіяти російським хакерським атакам, чи готуєтеся до такого, і чи взагалі вони у вас були? Тому що якщо згадувати ситуацію із Ківстаром, коли тоді в когось на декілька днів ліг і зв'язок, і інтернет, і взагалі не можна було нікому ні подзвонити, ні написати, в когось взагалі тиждень не було, ні інтернету, ні зв'язку. От як ви з цим боретеся, чи теж готуєтеся до Можливих кібератак, і чи вони у вас були в компаніях? Дивіться, нас атакували за цей час двічі-двічі не вдало. Це Тож після нам... повномасштабного вторгнення да, це чи не це, було. Це, це, це після повномасштабного вторгнення. В той період а, зламали декілька невеликих компаній, а, просто стерли в них все, що було, і вони там тиждень-два відновлювалися. Якщо казати про Київстар, то це була дуже комплексна і потужна історія. І це краще, хай розповідають фахівці з кібербезпеки СБУ, але там дуже важка історія. Ну, те, що я знаю. Стосовно нас, ми все, що ми можемо зробити, звичайно, ми робимо. Що стосується відмовостійкості нашої мережі, то ми спроектували свого часу, колись це не було пов'язано з війною. Відмовостійку мережу у нас декілька ядер, всі вони незалежні. Тобто, якщо в одне, не дай Бог, там впаде якась ракета чи бомба, да, вся мережа продовжить працювати, бо таких ядра три. А що це мається на увазі, якщо ядра? Це потратить? така штука, яка підключається до всіх а, зовнішніх каналів. А, яка обчислює там сесія абонентів? Враховує кому, куди можна ходити, працювати і так далі, зберігати. Грубо кажучи, як працює ТЕЦ чи електростанція? Да. Ну да, ми, ми ми зробили розгалужену цю мережу і підготувалися ще й таким чином. Чи працюєте, співпрацюєте з державними органами для того, щоб теж в тому числі захиститися і від і для того, щоб був стійкий зв'язок, інтернет. Тобто з держспецзв'язку, можливо, співпрацюєте. Чи про таке не можна говорити? <працює> uh, таке хитре питання. Значить, uh треба тоді пояснити що значить співпрацюємо з Держспецзв'язком. ми отримали відповідний статус від Держспецзв'язку, і ми маємо право право надавати послуги державним установам тобто ми пройшли сертифікацію відповідну маємо таке право що стосується співпраці з точки зору енергонезалежності, ми від держави чесно скажу отримували два старлінки на Початку війни, ну на самому початку, а там трошки пізніше, і там передали їх в Харківську область да, для підтримки наших абонентів-партнерів. Там угу. наскільки проблематично? Встановлювати зв'язок, і працює інтернет, от якраз таки в зоні бойових дій, і в прифронтових містах, наскільки там складніший персоналу працювати, і взагалі зв'язок наскільки там якісний? Незважаючи ні на що, наш зв'язок залишається якісним там. Завдяки титанічним усиллям Працівників, провайдерів, які там працюють, вони дійсно роблять дуже велику роботу. Там ми можемо тільки пишатися ними, захоплюватися, і е, хто чим може там допомагати. А вони дійсно герої свого регіону, тому що е, забезпечуючи під час обстрілів е, між ними відновлення і сталість своїх мереж, це дуже велика відповідальність і дуже велика робота. Ми сподіваємось, звісно, що цю зиму пройдемо краще, аніж два роки тому, і що це не будуть відімкнення по 20 годин. Ми все-таки сподіваємось на оптимістичні сценарії, що хоча б 10, 12, 14 годин ми таки будемо світ... зі світлом, відповідно і зі зв'язком і з інтернетом. Дякую вам велике за розмову. Нагадаю, що сьогодні говорили про новітні технології зв'язку та інтернету із Дмитром Грищуком, власником та гендиректором групи компанії Айпінет. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше.